Тільки за останніми даними в АТО на сході вже загинуло більше 200 українських солдат, в тому числі і кривріжці. Для їх рідних болючий удар втрати поглибив ще й тягар кредитних заборгованостей, котрі значилися за мобілізованими військовослужбовцями. Першим зробив крок на зустріч Приватбанк, висуваючи пропозицію про списання заборгованості по кредитах загиблих учасників АТО. В настоящее время в «Приватбанке» вже як в самому банку діє така ініціатива о списании данной суммы задолженности от военнослужащих погибших ну, и мобилизованных частях Национальной гвардии Согласно данным Приватбанка, Приватбанка, уже списана сумма задолженности на общую сумму более 134 тысяч гривен. Вот непосредственно для списания данной задолженности даже не обязательно обращаться родственникам погибших этих. То есть данные получаются непосредственно из Министерства обороны и происходит автоматическое списание данной, ну, всех погашение всех кредитов и списание всех сумм задолженностей. Сьогодні українці активно допомагають своїм військовим одягом, грошима та медикаментами. Ряд акцій на підтримку українських солдат провів і Приватбанк. Прибрілі 100 розрізних жилетів, які з собою представляють спеціальну армійську конструкцію з карманами для воєннослужащих 20-го батальйону територіальних військ, Та воїнська частина 2231. Вот, они были непосредственно куплены на деньги сотрудников Приватбанка, которые они добровольно ну, перечислили для приобретения данных разгрузок. Кроме того, ранее криворосским филиалам было собрано более 30 тысяч гривен вот, для приобретения различных там, защитных комплектов, ну и всякой воинской амуниции были э переданы в танковую бригаду которая дислоцируется на территории Криворожья. Ну и, соответственно, до этого еще непосредственно по всей системе Приватбанка проходила акция о единоразовом перечислении заработной платы всех сотрудников в фонд помощи скажем так, проведения антитеррористической операции. Нагадаємо, що раніше Приватбанк скасував на рахування відсотків по кредитах клієнтам, яких було мобілізовано до лав армії. Кредитні канікули діють на весь час проходження військової служби. Керівництво банку сподівається, що їх ініціативу підтримають і інші банкіри країни. Ще давні мудреці казали, якби люди не лише слухали, а й чули одне одного, світ змінився б на краще. І підтвердження тому бачимо ми зараз у проявах людяності та милосердя.